Друзі, мої вітання. Це програма «Ґрунтовно». І сьогодні разом з нами в студії пані Оксана Шлюсар, це секретаріат коаліції 1325 Тернопільщина, директорка з розвитку громадської організації «Відродження нації», а також координаторка та тренерка соціальних проєктів. Пані Оксано, ми раді вас бачити в нашій студії.
Доброго дня. Доброго дня.
І будемо сьогодні говорити про коаліцію 1325 Тернопільщина. Думаю, що глядачам і глядачкам буде цікаво почути про цю коаліцію, яка є основна робота. Сьогодні ви насправді дуже підготувалися, бачимо, що дуже багато є матеріалів. Ми надіємося, що за цей короткий період зможемо пояснити і донести глядачам основну думку, так, вашої роботи сьогодні. Тому давайте загалом розкажемо про цю коаліцію 1325, що це таке і чому станом на сьогодні ця коаліція важлива.
Дивіться, я почну, що перш ніж починати розповідати про коаліцію, дуже важливо зрозуміти, чому вона, власне, містить такі цифри дивні, 1325.
Угу. Так, що це за чи дата, чи якийсь кодекс?
Так? А як же? Чи, можливо, це година, як інколи кажуть, але я дуже радію з того приводу, що вже все менше людей думають про те, що це про годинник взагалі або про номер машини. Це, власне, порядковий номер документа Резолюція 1325. І ось резолюція 1325 «Жінки, мир, безпека» – це документ, який ухвалений був у 2000 році Організацією Об'єднаних Націй, і він якраз визначає ту важливу роль, яку мають жінки саме в запобіганні конфліктів, миротворенні і відновленні після воєн. І, власне, саме ця резолюція дуже активно закликає жінок приймати рішення, долучатися до прийняття рішень саме у сфері безпеки і в сфері захисту прав людини. І в часі війни ця резолюція для України надзвичайно актуальна, тому що країна потерпає від наслідків війни і від війни в цілому. Ну і це на сьогодні ми маємо дуже цінні активності жінок саме як волонтерок, як військовослужбовець, як активних членів громад, членкинь громад і громадських організацій. І, власне, ось ця резолюція 1325 говорить про те, що в дійсності без участі жінок неможливо побудувати справедливий і стійкий мир.
І мир і безпека залежить від кожного з нас, і від чоловіків, і від жінок одночасно. Тому це точно не про жіночі питання, це не лише про жіночі питання, це про те, яким чином можна ефективно вести державне управління в умовах війни. Ну і таких три кити, на яких ґрунтується ця резолюція, це дійсності, це рівноправна участь у прийнятті рішень про безпеку, це захист цивільного населення під час бойових дій і інклюзивна відбудова після конфліктів.
Тобто це такі основні зараз ідеї, так, якими займаються ваші колеги і ви безпосередньо.
Так.
Я наскільки знаю, так, не тільки на Тернопільщині є ця коаліція, а також в інших областях. Скажіть, будь ласка, де, можливо, на початку проговоримо, де можна більше інформації про це дізнатися? Є Фейсбук-сторінка, так, якісь соціальні мережі, сайт, де глядачі і глядачки станом на сьогодні можуть для себе оцю всю інформацію, так, більше прочитати, ознайомитись.
Дивіться, власне, про Тернопільську коаліцію 1325 Тернопільщина можна ознайомитися, просто ввівши в пошук на Фейсбуці 1325, коаліція 1325 Тернопільщина, і там іде уся історія про створення коаліції, про те, які ми заходи робимо, про те, які заходи роблять представниці громадських організацій чи експертки, які входять до складу Тернопільської коаліції. Ось також вся інформація про Тернопільську коаліцію є в Інстаграм, але найбільшим чином, якщо ми говоримо про коаліції, які діють по усій території України, саме 1325, і Київщина, і Закарпаття, і Рівненщина, то про це можна більше дізнатися на сайтах відповідних чи Українського жіночого фонду, чи буквально ось недавно на форумі, національному форумі, який був присвячений реалізації порядку денного 1325 «Жінки, мир, безпека в Україні». Також говорили про сайт, який має інформацію про усі коаліції. Так? Даруйте, я точно знаю, що посилання на сайт є на сторінці у Фейсбуці Українського жіночого фонду. Ось буквально може.
Я думаю, що ми теж прикріпимо внизу цього відео всю інформацію, телефони, посилання на сайт, щоб ви могли ознайомитися, дорогі глядачі, з цією інформацією, про яку ми сьогодні активно будемо говорити.
Так.
Пані Оксано, цікаво теж за ініціативи, які зараз реалізовані на місцевому рівні. Можливо, так, якісь заходи відбувалися, чи круглі столи, чи якісь інші ініціативи. Цікаво почути, тобто, що саме вже станом на сьогодні було зроблено?
Дивіться, якщо ми говоримо про те, що було зроблено завдяки резолюції 1325 і завдяки національним планам дій, які вже діють поспіль так Понад 9 років так реалізуються в Україні, то було зроблено надзвичайно багато. Наприклад, ті самі обмеження на 450 професій для жінок, можливість жінкам сержантського складу обіймати бойові посади. Ну, наприклад, згадаємо, що раніше жінка не могла бути машиністкою поїзда, так, чи комбайнеркою, чи, власне, водійкою навіть великовантажного транспорту чи автобуса. Зараз ці зміни є завдяки також впровадженню національних планів дій. Що відбулося, власне, завдяки роботі коаліції 1325? Тут вже інше питання. Справа в тому, що наша коаліція була створена вона не так давно, 10 грудня 2024 року, і якраз вона на той момент об'єднала 17 учасниць, так, це і представниці громадських жіночих правозахисних організацій, і експерток саме з прав захисту жінок. Ну і дуже цінно і важливо, що до коаліції меморандум підписали також Департамент соцiального захисту населення і головне управління ДСНС у Тернопільській області. Також до нас долучаються і представники правоохоронних органів, і представники саме, які працюють в напрямку захисту прав людини. І що дуже цінно і важливо, що зараз ми теж плануємо підписувати угоди з гендерно-освітніми центрами, які діють у наших вищих навчальних закладах у Тернополі. Ось, і за цей час, ну, знаєте, здобутки організацій, які входять до складу коаліції, це наші здобутки. Спільно ми реалізували за цей час два дуже цікавих і хороших проєкти, коаліційних проєкти, до яких долучилися і представники організації, наприклад, Асоціація жінок України і організації «For Women Заліщик». Також дуже важливим є ті речі, що якраз коаліційні проєкти передбачають залучення і експерток, і представниць інших громадських організацій. У нас і були і спільні навчання, і спільні заходи, і круглі столи. І зараз ось якраз вже закінчується комунікаційна кампанія 1325 зміцнює країну, і вона досить потужно тривала і в Тернопільській області. Ну і саме ця кампанія теж спрямована на підвищення обізнаності представників влади і представників суспільства про те, які треба конкретні кроки зробити для того, щоб залучити жінок до прийняття рішень, для того, щоб оця безпекова ситуація в громадах покращилася. І це дійсно кампанія була організована в партнерстві з Українським жіночим фондом, Офісом уповноваженої з гендерної політики Кабінету міністрів України і фінансової підтримки урядів Нідерландів і Великої Британії. Ну і, власне, вона Підсвітила важливість національного плану дій в цілому, і дуже добре, що зараз на часі якраз громадське обговорення проекту національного плану дій. Потім ми будемо мати роботу саме з впровадженням, з напрацюванням регіонального плану дій.
Угу.
Дуже важливо, щоб в нього якраз входили ті якісь локальні речі, які цінні і важливі для Тернопільщини в цілому. І в подальшому ми будемо виконувати так його у партнерстві з державною владою. І вже наприкінці, я думаю, десь наприкінці 30-го року ми будемо займатися, так як і в цьому році ми займалися моніторингом виконання ось цього діючого плану дій, то ми будемо займатися цим.
Угу.
І,
Тобто бачимо, що вже такий у вас є спектр роботи, так? По-перше, стратегія роботи, і бачимо, що навіть, ви кажете, так, до 30-го року ця кампанія, коаліція буде реалізована, буде розвиватися.
звичайно, звичайно, звичайно.
І надіємося, що насправді це дійсно дасть якийсь поштовх для не тільки жінок, а для учасників вашої коаліції робити щось цікаве, корисне для України.
Так, так. Так, безперечно. І от ви ще говорили про спектр роботи. Розумієте, спектр роботи, він дуже великий. Він, в принципі, десь складається в цих 4 цілі національного плану дій, але це і робота з протидії гендерно зумовленому насильству, це і робота з протидії торгівлі людьми, це і підтримка жіночого лідерства, це і створення економічних можливостей для жінок, це і забезпечення психологічної підтримки постраждалих від війни, це і робота в напрямку протидії сексуальному насильству, пов'язаному з конфліктів, і щоб ми працювали відповідно до міжнародних стандартів.
Угу. Угу.
І це дуже важливо, власне, у цих всіх напрямках десь врахувати і контекст Тернопільщини, і зрозуміти, що важливо для нашої області, які заходи важливі, чи заходи саме для жінок-ветеранок, чи заходи для жінок, які очікують своїх чоловіків, чи заходи, які передбачають саме покращення безпеки.
Угу.
Це дуже, дуже таки ж об'ємна робота.
Просто і теж ви вивчаєте навіть так спектр тих проблем, з якими звертаються жінки нашої області, так і всієї України. Безпосередньо можете надати якусь консультацію, вирішення тої чи іншої ситуації. А от теж мені цікаве запитання стосовно жінок. Чому важливо сьогодні, щоб жінки були залучені до прийняття рішень у сфері безпеки та оборони? Чи є у вас відповідь на це запитання? Бо я знаю, що теж дуже багато жінок зараз якби і служать, є військовослужбовиці, і в інших органах працюють. І от таке от запитання, чи маєте на нього відповідь?
Я дуже радію з того, що саме коаліція 1325 Тернопільщина має гарні напрацювання. Звичайно, що їх можна розширювати і над цим працювати саме з представницями сектору безпеки і оборони.
Угу.
Я вважаю, що це дуже важливо і це таке унікальне партнерство, тому що Наприклад, ті самі рятувальниці з головного управління ДСНС можуть бути залучені до проведення гендерних аудитів, до проведення аудитів безпеки, до проведення аудитів евакуаційних маршрутів і вивчати, які ж можуть бути подолані бар'єри для маломобільних груп. Ну і це надзвичайно цінно, і також, власне, наприклад, в подальшому ця комунікація може вилитися у таку спільну підтримку для ветеранок та жінок, постраждалих від насильства.
Угу.
Там.
До речі, так скажемо, що насправді зараз дуже багато жінок теж є у війську, і часто ми чуємо такі запити від них, що нібито не враховані їхні потреби, запити, і їм теж потрібна якась допомога, навіть в роз'ясненні інформації. Пам'ятаю, що навіть в 22-му році, так, під час повномасштабного вторгнення, дуже багато жінок теж були такі інформації в соціальних мережах, що навіть не враховувалася, яка мала бути форма для жінок, насправді, так, військова.
Угу. Так, звичайно.
І теж це таке ніби, здавалося б, дрібне запитання, але теж його потрібно було вирішувати. Мені здається, що отут важливо, що жінки беруть участь в обговоренні таких от запитань, так, і таких от запитів, і безпосередньо ваша організація також допомагає такі питання вирішувати.
Звичайно. Ви питалися спочатку, от чому, власне, залучення жінок до прийняття рішень у сфері безпеки і оборони дуже важливо. Я
Угу.
вважаю, що це навіть не питання квот, це питання того, наскільки система буде ефективно працювати. От дослідження показує, що ті громади, де жінки більш активно залучені до процесів прийняття рішень, на 35% успішніші у провадженні сталих мирних ініціатив.
Угу.
І якщо, наприклад, жінки беруть участь у мирних процесах, то це підвищує стійкість угод на 35%. Бачите? Ну і, власне, ми можемо говорити про те, що жінки становлять більшість постраждалих від війни, тому що якщо ми говоримо про відсоток переміщених осіб наших новомістян чи новосельчан, це теж 60% з них це жінки.
Угу.
Так що ж, якщо ми зараз поглянемо, хто у нас перебуває в пошуку роботи або без роботи, 80% це теж жінки. І в дійсності, що дуже важливо ефективно враховувати їхні потреби і реагувати у своїх рішеннях, враховуючи це. Ну, а от щодо жінок з сектору безпеки і оборони, то я хочу сказати, що понад 70 тисяч жінок служать у Збройних силах України. Із них більше десь до 6 тисяч вони служать на передовій. Ну і, звичайно, коли якісь йдуть розмови про те, про логістику, про амуніцію, про умови служби, то тут теж дуже доречно враховувати і те, що потрібно жінкам. Це і про ті самі бронежилети, і про санітарні умови.
Угу.
І, власне, це коли ми будемо залучати жінок до прийняття рішень, це якраз буде свідчити про високий коефіцієнт корисних дій і про те, що ми працюємо ефективно.
Угу. Ну, тобто, і це так, і ми підсвітимо, напевно, суспільству, що є такі проблеми, і що їх можна вирішити, проговоривши і так прийняти якесь рішення. А зокрема, на вашу думку, які зараз є міфи, так, стосовно жінок, які от є у війську, в ДСНС, в поліції, теж часто, на жаль, чуємо такі прикрі слова, що нібито жінці там не місце.
Звичайно.
Хоча, насправді, дуже багато жінок, знову ж таки, повторюся, працюють там і виконують свою роботу бездоганно. Але, напевно, ви теж вивчали, так, от такі міфи, чи вам потраплялися, чи так, чи ви, можливо, збирали це, якісь такі абсурдні розповіді про роботу жінок от в цих органах?
Дивіться, ви знаєте, я ще хочу наголосити на тому, що у нас величезна кількість жінок-ветеранок і жінок, які пройшли полон, які пройшли катування, які постраждали від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом.
Угу.
І вони ж дійсно знають, яка допомога їм потрібна, тому що вони наважились про це говорити, і вони пройшли через це самі, і тому найбільше розуміють. І один з принципів впровадження резолюції 1325 – це нічого про нас без нас. Тобто неможливо приймати будь-які рішення без людей, не спитавши спочатку їхньої думки.
Угу.
Ось, а люди – це і чоловіки, і жінки, так, і якщо щодо міфів, то, ви знаєте, завдяки моїй особистій роботі в коаліції я маю можливість так спілкуватися з людьми, які постраждали від СНПК, я маю можливість спілкуватися з військовослужбовцями, з службовицями, і я розумію, що те, що вони говорять, це дуже важливо і дуже цінно.
Угу.
Але найпотужніший стереотип, я думаю, ви теж його неодноразово чули, про те, що, власне, безпека і оборона – це виключно чоловіча справа, а жінки слабкі, і все одно на рівні вони з чоловіками не можуть захищати країну. Інші, я думаю, міфи ви теж чули про те, що жінки більш емоційні, що вони не можуть бути хорошими керівницями, що вони не завжди розбираються в стратегії чи не завжди розбираються в техніці. І якщо жінка є хороша у військовій кар'єрі, то 100% вона пожертвувала своєю сім'єю.
Угу.
І дуже сумно, але ці упередження зараз теж активно просуваються і в медіа, і в культурі, і в повсякденному житті. Хоча Ті 70 тисяч жінок у Збройних силах України щодня доводять, звичайно, звичайно.
Так, доволі протилежне насправді, що можна і працювати так, бути у війську, і керувати, і мати сім'ю, до речі, теж.
І можна керувати спецопераціями, так, і працювати в поліції, в ДСНС, і на найскладніших ділянках перебувати.
Тобто, я так розумію, що коаліція 1325 Тернопільщина також залучається до того, щоб такі міфи спростовувати, наскільки я розумію, так?
Звичайно, що так, через заходи наші, через популяризацію навіть цієї кампанії ми намагаємося спростовувати. І ось, наприклад, у нас є спільні заходи з головним управлінням ДСНС України вже в рамках, ну, от майбутніх 16 днів. Так, ми будемо проводити спільні заходи, і це теж дуже цікаво і цінно, як можливість доносити до рятувальників і рятувальниць про певні речі, які зараз дуже важливі, і, відповідно, теж збирати ті проблеми, з якими вони стикаються, бо це теж дуже важливо. І потім виносити їх на гора і вже у співпраці, взаємодії з урядовою уповноваженою, з Українським жіночим фондом десь формувати ті запити, які зараз необхідно впроваджувати на державному рівні.
Пані Оксана, а стосовно от безбар'єрності, зараз теж дуже багато різноманітних проєктів і розмови про це, насправді, і дуже корисно, що ми про це говоримо. Шкода, що так пізно наразі, так, бо війна триває вже з 2014 року, і, напевно, тоді треба було вже думати про безбар'єрні заходи, безбар'єрні простори, але дякуємо, що і зараз нарешті все ж таки суспільство пробудилося, і ми це робимо.
Так.
Коаліція 1325 Тернопільщина також долучена до цього процесу, і яким чином, розкажіть?
Ви знаєте, я дуже радію в тому, що в коаліцію входять дві громадські організації, які якраз власне працюють на впровадження цих принципів безбар'єрності і інклюзії, і дуже важливо, і коаліція зацікавлена, що вони будуть у цьому працювати і надалі. І в дійсності це питання того, яким чином ми будемо інвестувати в стійкість України, яким чином люди, які маломобільні чи мають інвалідність, зможуть потрапити в те саме укриття, чи зможуть...
Ну, тут це і громадський транспорт, і тротуари, тобто і під'їзди.
Так, звичайно, звичайно. І навіть громадський транспорт, так, і доступ до ринку праці, і доступ до комплексної допомоги, це теж дуже важливо і дуже цінно. Наприклад, буквально не так давно мені довелося проводити, я дійсно радію такій можливості, тренінг по підвищенню політичної участі жінок. Так? І дуже важливо, що на цьому тренінгу були присутні і жінки з інвалідністю, і вони говорили навіть про те, що не завжди людина з інвалідністю має можливість, наприклад, отримати Науковий ступінь. Тому що це теж складно, наприклад, якщо людина слабозора чи слабочуюча, але вона дійсно розвивається в науковій роботі, то щоб підтвердити їй цей науковий ступінь, це дуже, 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 дуже складно.
Угу. Так.
Тому є якісь певні моменти, які ми дізнаємося тільки у співпраці. Ось.
Але я так розумію, що теж ви працюєте над цим, розповідаєте про такі проблеми, так, про такі больові точки нашого суспільства і, власне, допомагаєте.
Звичайно.
Ще одна така актуальна тема, яку хочу сьогодні зачепити і обговорити. Знаю, що ви давно теж вже працюєте стосовно сексуального насильства під час війни. Цей напрямок роботи, допомога, так, людям з такими проблемами, скажімо так.
Угу.
Що тут порадите, як ви працюєте з ними, які є програми допомоги зараз цим жінкам, чоловікам, які постраждали під час війни, власне, сексуальне насильство?
Дивіться, я хочу сказати про те, що дійсно Україна, напевне, є перша в світі країна, яка почала формувати систему допомоги постраждалим від СНПК, не чекаючи завершення війни, а вже в ході війни. Ось, і зараз є там більше 300 офіційних випадків, де постраждалі до 200 – це жінки, також є чоловіки і діти, але дуже важливо, що ми піднімаємо це питання. Наприклад, ми проводили популяризацію книг, які розкривають проблему СНПК і містять не лише, наприклад, інтерв'ю з постраждалими від СНПК, але вони містять ще ті певні речі, які говорять про те, яким чином надавати допомогу, які є міжнародні стандарти, що робить Україна зараз, чому важливо звертатися за допомогою.
Угу.
Тому що в дійсності я переконана в тому, що набагато більше людей постраждали, але, звичайно, не завжди довіряють системі, бояться стигматизації, бояться, мають багато страхів щодо того, що буде десь порушена конфіденційність, і це теж дуже важливо, тому що, наприклад, якщо ми говоримо про новий план дій, то саме протидія СНПК – це найболючіша тема саме такої четвертої стратегічної цілі.
Просто мовчать і бояться звертатись. Угу.
І тут, я думаю, потрібно працювати в напрямку створення психологічних центрів, де будуть повністю забезпечені таким постраждалим, і, власне, де буде проводитися завдяки соціальним проєктам і просвітницька робота, і саме експертки будуть моніторити такі випадки і адвокатувати системні зміни ми зможемо лише разом. І ще такий, знаєте, момент, що саме Тернопільщина теж долучилася до підписання листа. Ми його підписали усім складом координаційної ради про те, щоб Росію внести у список ганьби. Ось, і цей лист саме ініціювали представниці організації «Сєма Україна», представниці організації «Випускники» та інші, ну, дівчата, це ті якраз жінки та чоловіки, які реально постраждали від сексуального насильства, пов'язаного з війною. І ми повністю усім складом координаційної ради підписали цей лист, як лист підтримку, так, і, власне, Росія так отримала попередження про внесення до списку ганьби, тому що це все робиться досить довго, але Такі речі теж можна ініціювати і адвокатувати.
Угу.
І зараз це дуже важливо, щоб люди зверталися, навіть ті, що перебували в полоні, теж зверталися за допомогою, щоб вони розуміли.
Ну так, і місія, власне, і вас, і всіх нас допомагати таким людям, підтримувати їх і показувати, що є вирішення з цієї ситуації, потрібно якось це перебороти, так, потрібно пропрацювати це, напевно, з психологами і так далі.
Так, так, звичайно.
Тому надіємося, що теж ви і ваша організація також допоможе цим людям більше.
Звичайно, звичайно.
Пані Оксана, останнє запитання, якщо можна коротко, стосовно планів і цілей коаліції.
Так.
Так, маємо кілька хвилин до завершення. Хочемо почути, власне, чим будете займатися далі.
Ну, дивіться, наш головний пріоритет на 26 рік – це щоб новий національний план дій, який буде діяти до 30-го року включно, він максимально враховував місцевий контекст, саме контекст Тернопільщини і потреби громад Тернопільщини. І я думаю, що буде створена міжвідомча робоча група. Дуже цьому сподіваюся. До речі, я радію, що, власне, представниці коаліції входять до складу координаційних рад у громадах. І це теж дуже важливо, ну, просувати такі ініціативи. Радію, що буде створена оця міжвідомча робоча група, яка буде готувати саме регіональний план дій. І дуже буду радіти, коли буде багато проєктів, яких коаліційних проєктів, і також будуть кошти виділені на впровадження цілей національного плану дій саме з обласного бюджету, тому що тоді ми забезпечимо не лише там декларативно якісь зміни, а в нас буде певне на це фінансування. Ну і, звичайно, ми плануємо розширювати програми підтримки для жінок-ветеранок, постраждалих від насильства, провести спільно з нашими учасницями коаліції аудит соціальної інфраструктури на предмет безбар'єрності. І у нас цілі дуже великі, але це може бути лише завдяки роботі коаліції і завдяки участі громадських організацій. Тому я закликаю представниць Тернопільської області і представників, коли в ваших громадах діють так, як у Бережанській громаді, Заліщицькій громаді, так як у Збаразькій чи Лановецькій громаді, організації громадські, громадські об'єднання, які мають в своєму статуті захист прав жінок і дівчат, або ж які очолювані жінками, то ці організації можуть входити до складу коаліції 1325 Тернопільщина. І таким чином ми з вами підпишемо меморандум і будемо спільно реалізовувати ті проєкти, які забезпечать нам відновлення, стійкість і забезпечать нашу можливість впливати на рішення.
Ну так, це, власне, і допомога так, людям не тільки в Тернополі, а зокрема в інших містах нашої області, в селах, можливо, навіть так, бо всім потрібна ця допомога, підтримка, і дуже, знаєте, гарно, що є люди, які сьогодні це роблять і, власне, допомагають.
Звичайно, звичайно.
Пані Оксано, дуже дякуємо за розмову. Я надіюся, що глядачі так більше почерпнуть інформації вже з сайту і можливо, з Фейсбук-сторінки ми прикріпимо це внизу, так, під відео в Ютубі чи Фейсбуці. І нагадаю, що сьогодні в студії разом з нами була Оксана Шлюсар. Ми говорили про коаліцію 1325. Я дякую всім за увагу. На все добре.